Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся захисник Денис Побережець.
Денис Олександрович народився 29 грудня 1996 року у селі Молочки на Житомирщині. Закінчив місцеву загальноосвітню школу. Надалі він здобув робітничу професію у професійно-технічному училищі номер 5 міста Житомира.
Денис був активною людиною, захоплювався спортом та любив природу. Його вабила краса та щедрість лісу. Рідні та друзі запам'ятали його щирою та доброзичливою людиною. Він завжди простягував руку допомоги.
Денис Олександрович створив власну родину, який прагнув подарувати все саме найкраще. Прагнув створити для своєї донечки щасливе, мирне майбутнє, здійснити її дитячу мрію про великого песика.
Та війна зламала усі плани подружжя. З березня 2022 року Денис доєднався до лав одного з підрозділів Збройних сил України, захищаючи свою батьківщину від нападу агресорів.
Мужньо, хоробро він захищав всіх нас, рідну Україну.
29 грудня 2024 року молодший сержант Денис Побережець віддав своє життя за мирне майбутнє України.
У вічній скорботі у Дениса залишилися дружина, донечка, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
Стихійна торгівля – не нове явище для Житомира, однак небезпечне для споживачів, оскільки продукти не перевіряють у лабораторіях на вміст нітратів. Муніципальна інспекція міста постійно проводить рейди, аби запобігти стихійній торгівлі.
Акція здійснення несанкціонованої торгівлі. Тут є дві сестри, я не знаю хто. Добрий день. Стихійна торгівля процвітає, але не так яскраво через те, що, можливо, новорічні свята, але все одно вона є. Через те ми проїжджаємо по всіх точках, де є несанкціонована торгівля в місті Житомирі, і припиняємо таку стихійну торгівлю.
У Житомирі стихійні ринки утворилися на вулицях Довженка, Покровській, Київській, Вітрука, Хлібній та на проспекті Миру. Продавчиня Анастасія торгує цукерками на стихійному ринку вже близько року. Каже, за цей час штраф сплачувала неодноразово.
Постоянно штрафи, конечно.
Отримували і надалі продовжуєте тут знаходитись.
Ну, тому що время таке зараз.
Її слова підтверджують і інші продавці.
А де мені стояти, де мені працювати? Так геть усі приходять, складають мені протокол, приходить письмо. Я по цьому письму пішла, уплатила.
І все так всі постійно працювали.
Фахівці муніципальної інспекції борються зі стихійною торгівлею двома способами.
Перший варіант – це правопорушники збираються, ми не складаємо протоколи. Якщо ж вони відмовляються збиратися, ми складаємо протоколи про адмінпорушення. За це порушення передбачається стаття 152 Кодексу України про адмінпорушення.
Згідно зі статтею, таке порушення карається штрафом у розмірі 340 – 1360 гривень для громадян і 850 – 1700 гривень для підприємців та посадових осіб. Якщо правопорушник не сплатив кошти, справа передається до виконавчої служби, пояснюють правоохоронці.
Тільки почався рік, скажімо так, і правопорушень було небагато. Вже в цьому році складено 11 протоколів про адміністративне правопорушення стосовно стихійної торгівлі. В минулому році було 911 протоколів складено за адміністративне порушення, а за рахунок стихійної торгівлі 627 протоколів ми склали.
За словами інспекторів, у Житомирі є спеціально облаштовані соціальні майданчики та стаціонарні ринки, де дозволено законно продавати продукти харчування. Однак порушники надалі продовжують облаштовувати незаконні торгівельні ділянки, тому єдиний ефективний варіант боротьби – не купувати товари на стихійних ринках. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. 36 мільйонів пасажирів, 26 з яких пільговики, перевезло Житомирське трамвайно-тролейбусне управління лише за 2024 рік.
У нас загальне замовлення по транспорту роботи становить більше 300 мільйонів гривень. Одна складова, що впливає дуже важливо на план збору виручки, пільгове перевезення. На жаль, з державного бюджету ще відшкодування щодо певних категорій, скажу, більшості категорій відсутні.
У 2025 році ТТУ планує заробити з продажу квитків 98 мільйонів гривень. Ще близько 200 компенсує Житомирська міська рада. Однак, враховуючи, що загальна сума фінансових потреб управління складає понад 347 мільйонів, цих коштів не вистачить, аби обслуговувати належним чином усі маршрути електротранспорту.
У нас у 2024 і 2025 році планується на випуск 64 одиниці тролейбусів та 6 одиниць трамваю на діючих 12 тролейбусних маршрутах і один трамвайний.
Минулого року Житомирське ТТУ списало 6 одиниць транспорту, які передали на потреби Збройних сил України. Тож цьогоріч управління хоче оновити автопарк. Планується, що закупівлю фінансуватиме Європейський банк.
Йде підготовка всієї документації, це є певний процес, і після його проходження йде укладання угоди, і тоді вже відбувається перша закупівля 20 тролейбусів з автономним ходом, і також планується розглядатися як варіант 15 придбання електробусів.
Основна сума для придбання нового транспорту надійде з кредитних коштів, пояснюють в управлінні транспорту та зв'язку.
З місцевого бюджету на стадії придбання їх не залучається. Наразі транспорт працює стабільно, нарікань немає. Забезпечення пасажирів, можна сказати, в повному обсязі.
І було б, ну, завжди хочеться кращого, оновлюватись, надавати якісну послугу.
Термін укладання договору з Європейським банком на придбання нового транспорту наразі невідомі, каже Микола Єрмаков. Однак перші тролейбуси та електробуси почнуть курсувати вулицями Житомира одразу після завершення юридичних процедур. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Нещодавно в Україні з'явилося електронне пенсійне посвідчення, яке можна оформити у сервісному центрі пенсійного фонду або ж онлайн через веб-портал.
Для того, щоб його замовити, потрібно заздалегідь приготувати наступні документи: скан копію паспорта, скан копію довідки про реєстраційний номер облікової картки платника податків, фотографію і підпис на окремому папірці. Це все завантажити, але можна завантажити лише за допомогою кваліфікованого електронного підпису або звернутися до сервісного центру.
За словами представниці Головного управління Пенсійного фонду України у Житомирській області, ця послуга стала популярною серед українців, які перебувають за кордоном.
Е-пенсійне посвідчення, якщо людина замовила 5 числа, то 6 числа вона вже автоматично є у застосунку Дії. Звичайно, для людей, які за кордоном, які не можуть звернутися до сервісного центру, це є вигідно.
Тепер же Пенсійний фонд України додав ще одну послугу для зручності громадян. На офіційному веб-порталі можна перевірити дійсність пенсійного посвідчення, зробивши лише декілька кліків.
Тут уже не потрібно кваліфікований електронний підпис, просто особа заходить на веб-портал, та, яку цікавить дійсність пенсійного посвідчення, набирає номер пенсійного посвідчення, і система буквально за декілька секунд видає інформацію. Я хочу знайти пенсійне посвідчення. Вибираємо тип пенсійного посвідчення. От паперове пенсійне посвідчення. Я заготувала ідентифікаційний код 13. Паперове пенсійне посвідчення, діюче.
Така послуга стане у нагоді при перетині кордону або ж у міграційній службі.
Людина втратила паспорт, людина є пенсіонером, міграційна служба раніше направляла нам запити, паперові запити про підтвердження пенсійного посвідчення.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Умови призначення пенсій за віком визначено статтею 26 Закону України від 9 липня 2003 року номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу при досягненні передбаченого законом віку 60, 63 або 65 років.
Зокрема, у 2025 році право на пенсію за віком мають особи, яким виповнилося 60 років за наявності не менше 32 років страхового стажу, у 63 роки за наявності не менше 22 років страхового стажу, у 65 років за наявності не менше 15 років страхового стажу. Щороку страховий стаж, що дає право виходу на пенсію у 60 років, збільшується на 12 місяців та у 2028 році становитиме 35 років. Що таке страховий стаж? Страховий стаж – це період, строк, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Страховий стаж з 1 січня 2004 року обчислюється за даними щомісяця у системі персоніфікованого обліку. А за періоди до впровадження системи персоніфікованого обліку на підставі документів та в порядку, визначеному законодавством, що діяло до набрання чинності закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також даних, включених на підставі цих документів до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. Це передбачено порядком підтвердження наявного страхового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Якщо в реєстрі застрахованих осіб є відомості про стаж, набутий до 2004 року, зокрема роботодавцем чи застрахованою особою було подано для оцифрування трудову книжку, пенсія за віком може призначатися автоматично. Якщо за даними реєстру застрахованих осіб стажу недостатньо, то для призначення пенсії необхідно подати заяву та додаткові документи. Органи Пенсійного фонду України працюють за екстериторіальним принципом обслуговування громадян. Заяву про призначення або перерахунок пенсії разом із необхідними документами особа може подати до будь-якого найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця проживання чи перебування особи.
Крім того, подати заяву про призначення перерахунок пенсії та необхідні документи можна за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису або підпису «Дія». У разі виникнення питань щодо пенсійного забезпечення за консультаціями та роз'ясненнями можна звернутися на гарячі лінії сервісних центрів Головного управління або за номерами телефонів 0412 33 40 39 та 0800 505 226.